Так, значить, попав я знову до крана Sima G, там якийсь, не пам'ятаю, який він. Ось така стріла в нього. Деякі питання по обслуговуванню є. Це вже не мій кран, я його колись обслуговував, але вже він не мій. Люди щось не можуть розібратися в деяких функціях. Дещо підкажу. Колись я тут трансформатор мотав. Ну, не я безпосередньо там, відносно на ремонт. На трансформаторі сиділа кабіна, зима була, опалення включали. Я його щось два рази мотав, аж поки дійшло до мене, що відбувається. Кранівник ховав обігрівач до мого приходу. Я не міг зобразити, що горить трансформатор. А вся кабіна заживлена через трансформатор була. Потужності не вистачало, а він ще дві дуйки включав по 2 кВт. Довго я з цим грався, але вияснив. Цікавий кран, можна покататися на візочку на сам кінець стріли. Весело.